А ось футбольне дербі Сумщини відбулося в Охтирці. Дві професійні команди нашої області до очного протистояння підійшли у різній формі і з різним настроєм. Охтирчани на мажорній ноті пройшли далі в Кубку України. А от сумчани зараз саме на перехідній стадії після зміни головного тренера. Як це вплинуло на гру команди обласного центру і про те, чому в роздягальні «Нафтовика» перед грою грала музика, дізнавався Дмитро Шпірко.
Приїзд сумської команди зацікавив охтирську публіку. Перед матчем біля кас черга.
Сумы поборются, но «Нефтяник» чемпион.
Конечно, «Нефтяник» выиграет. Ахтырка — самая черная нефть.
Я думаю, що наші пожаліють сумчан. Тому що земляки, я б лично, бувши тренером, я б пожалів би їх.
Як же помилялися вболівальники, земляків охтирчани точно не шкодували, провівши практичне заняття із контратакуючого футболу, і зіпсували виїзний дебют нового тренера Павла Кікотя. Як з'ясувалося пізніше, на матч «Нафтовик» налаштовувався по-особливому.
Включаем такую музыку, чтобы нас колбасило и все готовились.
Нафтовики вони в чорній формі показово використовують одну з численних обрізок сумських футболістів. 20-та хвилина. Медведєв чомусь віддав ноги Арвеладзе. Той знайшов Лозового, а Євген пасом залишив поза справами всіх сумських захисників. Дотик Костянтина Чернія і гол.
Там оставалось только переправить мяч в сетку. Ну, повезло, хорошо, что так все закончилось.
Завершилася атака. Натомість на полі все тільки починалося. Кінець другого тайму і напад Охтирки знову робить свою справу. Сценарій вже знайомий. Втрата гостей в центрі, передача Лозового на Чернія, який в пасивному офсайді. Костянтин м'яч не чіпає, залишивши у грі Арвеладзе. І Ливан переграв Кліщука.
Атака шла, передача хорошая. Я видел, что он вне игры стоял, и я ему кричал, типа, пропускай, ты вне игры. И он послушал, и я оказался в такой момент и забил гол. Это приятно.
Як тут не засмутитись? Та й у Сум в атаці було не зовсім цікаво. Єдиний форвард Павло Федосов був змушений опускатися вниз і шукати бодай якісь м'ячі. А коли передачі отримував, гостроти з цього було небагато.
В целом картина сложилась отлично и, в принципе, за счет свободного пространства на чужой половине поля мы имели еще несколько моментов, которые надо было забивать.
Феєрія охтирських контратак продовжилася. Одного з героїв матчу Чернія замінив Сондей. І свіжий футболіст одразу відзначився, а вітати Івана із забитим м'ячем прибіг навіть голкіпер. Та навіть це був не кінець. Четвертий гол за «Нафтовик» забив номінальний захисник Олександр Вечтомов. 0-4.
І після матчу між сумською командою та її вболівальниками відбулася чоловіча розмова.
Я їм сказав, то, що ми можемо програти, ми можемо і, я не знаю, які ще, і 5, і 6-0 програти. Але МП обіцяв, що вони будуть битися, що ми будемо битися на футбольному полі за кожен м'яч, за кожен клаптик, за кожну гру. Що такого відношення, як ми, це вже третя гра, ми з великим рахунком програємо, але мені шкода.
Суми опустилися на передостанню позицію першої ліги, «Нафтовик» же вже шостий. До того ж, охтирська команда провела на матч менше за інших лідерів дивізіону. Дмитро Шпірко, Олександр Сорбат. Новини СТС.